Доброго вечора всім, доброго вечора, наші доброчинці. Ми вибачаємося, що ми не змогли бути присутні на етері. Родина Логвиненко-Ковальових дуже дякує кожному з вас за допомогу. Ми низько вклоняємося кожному за те, що ви є в нашому житті, за те, що не втомилися. Дякуємо панам Василям, дякуємо всій, всій, всій величезній команді. Нехай Господь береже кожного з вас. Ми цього місяця отримали 6 тисяч гривень від вашої величезної команди. І дуже вам за це дякуємо.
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 Доброго вечора!
Добрий вечір всім доброчинцям. Сім'я Філімонових в цьому місяці отримала 3,5 тисячі гривень. Дуже вдячні за допомогу, вдячні за підтримку. В цьому місяці, як завжди, доречно, Вікторія знову захворіла, ми на лікарняному, так, Вікуся?
Да.
Дякуємо вам за допомогу, дуже-дуже вдячні.
Здравствуйте.
Доброго дня, пане Василь, доброго дня всі волонтери, які допомагають нашим сім'ям, нашим діткам, яких батьки загинули, захищаючи нашу родину, нашу землю, наші сни, наш спокій по ночах. Велике вам дякую. Дякую, що допомагаєте нашим діткам і фінансово, і речами. Велике-велике вам дякую за вашу допомогу, за вашу турботу. Дуже приємно, коли хтось піклується за наших діток. Дякуємо вам велике. Помахали, дітки.
Доброго вечора. Вчора ми отримали 3,5 тисячі гривень. Сім'я Валаха Сергія. Дуже-дуже я вам вдячна за те, що ви нас підтримуєте, за каналу Інтерхунта і всім каналам, які нас також підтримують, збирають кошти, волонтерять. От, я дивлюся, дуже активну участь пан Василь бере в проєктах, от, волонтерства, за що йому я дуже вдячна. Дякую, низький вам доземний уклін за те, що ви не забуваєте такі родини, як ми. От.
Цілую, обнімаю, дякую.
Дуже вдячна. Я вам дуже вдячна за допомогу. Як я зрозумію, в такий нелегкий час, в країні війна. Я вам така вдячна. Ми з Тимофієм дуже вдячні вам за допомогу. Ви знаєте, є така приказка, що дорогий не подарунок, а дорога увага. Яка є, це не має різниці. Вислали тисячу, три, але ми завжди пам'ятаємо, що ви завжди пам'ятаєте про нас, що про нас не забувайте. І це саме головне.
Доброго дня! Вчора родина Широкових отримала переказ в розмірі 9 тисяч гривень. Я розумію, наскільки важко і складно збирати ці кошти щодня. Натомість ваша група, ваш проект «Діти загиблих героїв» долучають все нові і нові родини. Я дякую за вашу турботу та піклування і бажаю нам перемоги України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую вам!
Бачимо.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, наче ж сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти Син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.